ВАЄХІ, глава 48. Після цих подій Йосефу сказали: «Твій батько хворий». Йосеф взяв із собою двох своїх синів Менаше і Ефраїма. Якову сказали: «Твій син Йосеф прийшов до тебе». Ісраель зібрався з силами і сів на ліжку. Яков сказав Йосефу: «Бог Всемогутній явився мені в Лузі, в землі Кнаан, і благословив мене. Він сказав мені: Я зроблю твій рід плідним і численним. Ти станеш зібранням народів. І я віддам цю країну твоєму потомству після тебе у вічне володіння. Два сини, що народилися в тебе в землі єгипетській, до мого приходу до тебе в Єгипет, будуть вважатися моїми. Ефраїм і Менаше будуть моїми на рівні з Реувеном і Шімоном. А діти, які у тебе народяться після них, будуть твоїми. У своїх наділах вони будуть значитися за іменами своїх братів. Щодо мене, то коли я йшов із Падана, померла моя Рахель в землі Кнаан, у дорозі, трохи не доходячи до Ефрати. Я поховав її там, біля дороги в Ефрату, вона ж Бейт-Лехем. Подивившись на синів Йосефа, Ісраель запитав: «Хто це?» Йосеф відповідав батькові: «Це мої діти, яких тут дав мені Гавая». Той сказав: «Підведи їх до мене, і я благословлю їх».
Очі Ісраеля ослабли від старості й нічого не бачили. Йосеф підвів дітей до нього, і він розцілував їх і обійняв. Я не сподівався побачити тебе живим, сказав Ісраель Йосефу, а Елокім дав мені побачити навіть твоє потомство. Йосеф відвів своїх дітей від колін Ісраеля і вклонився батькові до землі. Потім, тримаючи їх обох, Ефраїма правою рукою ліворуч від Ісраеля, а Менаше лівою рукою праворуч від Ісраеля, Йосеф знову підвів їх до свого батька. Але Ісраель простягнув праву руку і поклав на голову Ефраїма, хоча той був молодшим, а ліву на голову Менаше. Він схрестив свої руки, хоча Менаше був первістком. Ісраель благословив Йосефа: Елокім, перед яким ходили мої предки Авраам і Іцхак, Елокім, що підтримує мене відтоді, як я живу, і донині. Ангел, що рятує мене від усякого зла, нехай благословить цих отроків і нехай наречеться на них моє ім'я та ім'я моїх предків Авраама і Іцхака. Нехай розмножаться вони рясно на землі. Коли Йосеф побачив, що його батько кладе праву руку на голову Ефраїма, то це здалося йому невірним. Він узяв руку свого батька, щоб перекласти її з голови Ефраїма на голову Менаше. Не так, батьку мій, сказав Йосеф батьку. Ось це первісток, клади праву руку на його голову.
Але батько не погодився з ним і сказав: Знаю, сину мій, знаю, цей також стане народом, і він також буде великий. Але його менший брат буде більшим, ніж він, і його потомство стане безліччю народів. І він благословив їх того дня, сказавши: Хай Ісраель благословляє вашими іменами, кажучи: Хай зробить тебе Елокім подібним до Ефраїма і Менаше. І поставив він Ефраїма попереду Менаше. Ось я вмираю, сказав Ісраель Йосефу, хай буде з вами Елокім, і нехай поверне він вас у країну ваших предків. Я даю тобі на один наділ більше, ніж твоїм братам. Я відібрав цей наділ у Еморі своїм мечем і луком.